Чи замислювались ви, що таке справжня віра? Це не примус і не просто сімейна традиція, яку передають з покоління в покоління. Біблія не каже: "Віруй, бо так треба". Вона запрошує: обери. Обери свій шлях, свою істину, своє призначення. Навіть Ісус ніколи не змушував, люди або йшли за ним, або відходили, роблячи свій свідомий вибір. Нав'язана віра – це лише зовнішня традиція, що часто втрачає сенс. Жива віра – це глибоке, особисте рішення, що народжується у вашому серці. Це не про ритуали, а про внутрішню трансформацію. Християнство починається не з обряду хрещення, а з чесного, свідомого вибору серця. Досліджуйте, ставте питання, шукайте. Зробіть свій вибір, який змінить ваше життя. Поділіться своїми думками в коментарях.